Сніжок навіть пішов. Всім привіт, любителі всього гострого в тому рахунку відчуттів. Сьогодні хочу зробити огляд недавно придбаної мною пляшки, яка виготовлена із титану. Так, у мене є пунктик на кшталт титану, його можна замінити любим іншим матеріалом, пластиковим, полікарбонатом, алюмінієвою пляшкою. Але я не буду пояснювати, чому мені титан так мене приваблює, просто приваблює. Когось приваблює речі із золота, когось приваблюють речі із срібла чи ще з якимись дорогоцінними камнями. Для мене саме такий дорогоцінний метал це титан. І я так мріяв собі зібрати якусь таку титановий набор. І в мене є пляшка, ну ще й невеличка ложка-вилка також виготовлена із титану. Але саме пляшку я більше всього хотів, тому що в пляшці я переношу воду, вона завжди зі мною, вона має міцний каркас. Це класно, для мене це прикольно. Хочу сказати пару слів про титан. Взагалом, титан – це найміцніший метал у світі по відношенню міцність та вага. Наприклад, якщо зрівнювати, у мене є алюмінієва пляшка, якою я до цього користувався, та й пластиковими пляшками також користувався. Наприклад, алюмінієва настільки ж на 650 мл важить у мене 150 грам, ну там 148 грам. Ця пляшка важить 110 грам, титанова. Здавалось би, чому так? Тому що вроді би ми знаємо, що алюміній набагато легше, ніж титан. Так, це справді так, але треба враховувати, що приблизно в 5 разів він менш міцний, ніж титан. Титан у 5 приблизно разів міцніший, ніж алюміній. Тому стінки титану я навіть от пробував на алюмінієву. До речі, зараз вам покажу алюмінієву пляшку. Так, стій, баночка, не падає. Так, де вона моя алюмінієва пляшка? Ось. Ось така, дивіться, алюмінієва пляшка. Плюс-мінус, бачите? Ось. Та вони навіть такого однакового ж приблизно розміру. Ось ця ось пляшка важить 150 грам. Завдяки тому, що в неї більш товсті стінки, ніж у титанової пляшки, вона вже має такі сліди зносу, десь вона вже трохи побита. Я не знаю, буде це видно на камеру чи ні.
Ось, не знаю, видно, не видно. Я от покручу, бачите, такі вже є вм'ятинки невеликі. Ось на цій пляшці. Ну, я не вважаю, що це, наприклад, така критична, ну, такий критичний показник для цієї бутилки. Мені, в принципі, все одно. Для мене, наприклад, якісь царапини, вм'ятини, вони додають якогось життя, ну, тій чи іншій річі, що вона не лежить просто так, вона десь зі мною подорожує, вона виконує свою роль. От. Але я подивлюся, як буде виконувати титанова пляшка. Я думаю, що тут, ну, не знаю, можливо, напевно, з часом теж якісь м'ятинки появляться на ній. Але я вважаю, що це буде набагато важче зробити з титановою пляшкою, тому що насправді її алюмінієву, дивіться, не зважаючи на те, що вона дійсно більш товстими стінками, я її можу зім'яти, і це достатньо таки легко зробити. Єдине, що хочу додати, що титан, він не окисляється, в ньому дуже добре зберігаються якісь рідини, там чай чи ще щось ви там хочете з собою взяти, компот, вода та тому інше. Це супер класно. От. Він має такий колір, для мене він дуже приємний, я не знаю. Оцей колір у мене справді асоціюється з чимось таким міцним. Ну, не знаю, це моє таке суб'єктивне бачення. От. Просто суб'єктивне моє бачення. Отже, поближче зараз вам покажу цю бутилку. Значить, ось така ось. Де вона? Де вона? Ой, поставлю, буду трошки керувати цим. Ось дивіться, ось така от кришечка. Вона, до речі, не тоне, вона плавуча. І вона має таку силіконову. Зараз я для вас достану, щоб продемонструвати. Так, ось маємо таку силіконову, вона така має круглу форму циліндричну, ця силіконова прокладочка. І сама пробка оця, яка закручується ось тут, да, вона не має абсолютно ніяких швів. Тут вона наче так запакована, все добре, наче я не знаю, як вони її зробили, чи проварили, чи що. Ну, я не знаю цих металевих технологій, але отут, якщо дивитися всередині, ось тут от, так, де автофокус, отут немає ніяких швів. Таке враження, наче от вона отак була штампована, а всередині лишилося повітря. От, отут я не знаю також, як вони добилися результату, щоб вода не попадала в цю пляшку. Я її якби тримав у воді, щоб подивитися, чи є бульбашки, чи немає бульбашок, які показують, має отвори чи немає отвори ця кришка, але я так нічого не помітив. Тому це дуже добре, що ця пробка не має отворів, вона не набирає в себе влагу, не конденсує, от, і не потоне, і не дасть, до речі, мені здається, бутилці потонути. Я зараз зроблю тест на те, чи тоне бутилка з цією кришкою, чи не тоне. Ну, принаймні, з набраною водою подивлюся, чи тримає вона, чи не тримає. Тут недалеко озеро та річка є. От така от у нас титанова пробка. Так. Відкручую цього, набираю воду. От. Так вона тоне. Зараз закрию і подивлюся, чи буде плавати. О, бачите, друзі? Начебто не тоне. Так зараз я якщо в таку палку валяється. Дивіться, як класно. Є тут така ця. Прикольно. Так, вона тоне, ребята. Ой. Да, вона так трошки помаленьку десь там. Бачите, вона трохи тримається, але йде на дно. Ой. Отже, друзі, дійсно, ця пляшка, вона не втримається за рахунок пробки, яка має повітря всередині. Не хватає цієї пробки. Але все одно саме виконання пляшки на високому рівні. Зроблена вона дуже класно. Я впевнений, що вона буде мені служити вірою та правдою та пройде багато пригод разом зі мною. Всім дякую за перегляд, всім усього гострого та до інших зустрічей. Пока!